Доброго дня, шановні залізничники, підписники нашого каналу. Сьогодні в нашій студії голова вільної профспілки машиністів локомотивного депо Кременчук Сергій Іванович Москалець. Доброго дня, Сергію Івановичу.
Доброго здоров'я.
Що ж, вам слово, про що будемо сьогодні говорити?
Ви знаєте, не дуже часто виступаємо ми, але виступ на виступ нас постійно наштовхують деякі посадові особи, які не хочуть жити по українських законах. Будемо говорити ми про ТЦК і трошки зацепимо тему Укрзалізниці, яка зв'язана із ТЦК. <clears throat> Ми пам'ятаємо, був у нас в Кременчуці один начальник ТЦК, я його воєнкомом називаю, ну, по старинки, аж в ті часи, як говориться, призивався, служив і тому подібне. Він докерувався, що його на кармані там взяли, розумієте всі. Поставили нового. І знову ж почалася тема. Їзде дуже вигодно, план потрібно виконувати, понімаєте? Як казав Ковпак, це Сидір Артемович, да? Ми дітей, каже, не для рождають дітей не для плана. Каже, що ви по плану ми скільки то потеряємо і так далі. Пам'ятаєте фільм про Ковпака? Значить, що я вам говорю? Їм нужен план. Щоб вирішити план мобілізації, саме просто піти по державних підприємствах. А всім зрозуміло, що на державних підприємствах виконуються основні державні завдання. У нас на залізниці перевезення вантажів і пасажирів. На заводах виконуються, виробляють якусь продукцію, яка працює як на оборону, так і працює на державний сектор по забезпеченню самої держави. І третє – це сільське господарство. У сільське господарство саме просто. Вигребли всіх пацанів, нема ні садить, ні прибирать збіжжя нікому. Тобто тепер перекинулися, потрібно вигребти людей. Ніхто не йде на комерційні підприємства, бо там швидко зорієнтувалися, зробили, що в їх ніхто не працює, податки не платять ні хреніща, і все прекрасно. І ніхто їх туди не допустить. Шастають, присилають списки сюди і тому подібне. Затримують на вулицях, хопають кого підряд, кого попало. Ну, і везуть. Так само були в нас наскоки на локомотивне депо декілька разів, ось буквально на минулій неділі влетіли 6, як один сказав, його пробита голова. Ну, мені показало ще, що голова пробита в їх усіх. Влетіли в депо і бігом давай провіряти документи. Хоча депо, як говориться, стратегічне підприємство, і заходить сюди кому-то попало, не потрібно. Але в нас ні конституція не діє, нічого не діє. Чому тоді рветься наша влада в Євросоюз?
А ми вже навели контакти з депутатами Євросоюзу, і ми всю ситуацію туди розповідаємо, що ще дуже рано приймати Україну в Євросоюз, якщо Конституція в нас не виконується. А якщо кому-то потрібно, чому не виконується, подивіться, що у нас твориться по Конституції. В Конституції чітко записано, що при прийнятті нових законів забороняється зменшувати ті умови і гарантії, які передбачені попередніми були законами. У нас що? Це все робиться. Наша Зелена гвардія, ну там я поняв, Верховна Рада, там босяків і жуліків, мабуть, відсотків 80. Я не боюсь цього сказати. Ми бачили, що твориться, кого зараз беруть НАБУ, САП і тому подібне. Хапають. Ну ви думаєте, що їх притягнуть до відповідальності, відкупляться, гроші натирили до чорта і тирять далі. Тирять, коли держава воює, вони тирять. Ну а тепер до ТЦК. Одного разу, коли ми звернулися до міністра оборони про чергові дії нашого ТЦК, мені начальник локомотивного депо сказав, що у вас в один день, там в понеділок, начальник ТЦК хоче з вами поговорити, на 8:40 прийдіть. Я прийшов на 8:40, зайшов. Ви думаєте, скільки я в його був? 2 хвилини. Він мені почав розповідати, що по Конституції, що по законах і тому подібно, і тому подібно, вони ведуть роботу. Ну, я не захотів довго його слухати. Якщо ми зустрілися по ділу говорити, значить давайте по справі будемо говорити. Я йому кажу, Конституцію я прекрасно знаю, і закони теж. І ви мінімум 8 статтів Конституції порушите. Одна із статтів – це коли людину забороняється затримувати лише за згодою суду. А ви, кажу, хапаєте і ведете. Він каже, через 2 минути мені сказав, що все, я дуже зайнятий, з вами говорити не буду. Хорошо. Я йому сказав, я заставлю, зо мною говорити будуть. Ну, після того ми ще пару листів написали міністру і тому подібне. Розумієте, ситуація. Стратегічні підприємства. Тютюнова фабрика, фабрика Рошен, молокозавод, стратегічні підприємства, гіпермаркети. Тому що депутатики, оті, що сидять, грамотні, отак пальці веєром, як блатні, вони попридумували, що значить, якщо 20, менше 20 тисяч зарплата є, не менше 20 тисяч, то людину тоді не призивають. А ми що, винуваті, що в нас на залізниці зарплата в ремонтного персоналу мінімалка?
Це не стратегічний об'єкт? Звичайно, стратегічний об'єкт. Чому наша верхушка Укрзалізниці не дума про те, як заохотити людей? Люди тут не тримаються. Чому Укрзалізниця у Велику Вітчизняну війну була стратегічним об'єктом і залізничники працювали, а в нас ні? Машиніст, коли повітряна тривога, всі тікають, хто куди. А локомотивна бригада сидить, їй забороняється поїзд бросати на станції. Так ви що, хочете розказати, що це не стратегічний об'єкт? А тепер про принципи затримання. Я вже говорив, що помічника схопили на вулиці, який їхав на роботу в 6 годин ранку під потяг. Потяг був затриманий за відсутності помічника машиніста, ніхто за цього не ніс ніяку відповідальність. А тепер, при новому начальнику ТЦК Кременчуцького, ви думаєте, що то змінилось? Ходять гроші, і люди розказують, скільки коштує відкупитися. Для того, щоб не проходить ВЛК, ну тобі дали документ на ВЛК, потрібно заплатити десь $1000. Це з Кременчуцької табачної фабрики так робили. $1000. Тепер, якщо вони нагребли 20 чоловік, нахапали на вулицях, їх протримали цілий день. Ну, а такса така. Якщо ти хочеш вийти, 50 тисяч гривень треба принести до кінця дня. І представте, чоловік із 20, чоловік на 5 приносять 20 тисяч. Скільки це? 250 тисяч. Нормально, да?
За день так заробить.
За день заробили. Так це кроме того. На вулиці, щоб відстали, зразу $500 давай і тебе все відпускай. Ну оці 50 тисяч і 1000 доларів, вони не дають ніякої гарантії, що тебе завтра не схватять і туди притаскають. Все. От куди треба дивитися. НАБУ, САП, прокуратурі, СБУ. Хлопчик, який прийшов, теж заробляє гроші. Не для себе. Він і для себе копійку має. Його шикарний кабінет, як я подивився. Під час війни треба на таких, як Йосип Віссаріонович Сталін, в столах сидіть, дермантином обтянутих. А в його все шикарно там, прекрасно. Туди зайти, ви знаєте, я вам скажу, з тюрми легше вийти, чим із ТЦК. Замків нацепляли скільки, я не знаю, кого вони бояться. От. І в основному в отаких структурних підрозділах ТЦК. Там собираються теж блатні. Блатні, значить, сидять. Не ті, що на фронті десь були. Йому десь голову пробили отут, у Кременчуку. Місто охороняв чи ще що-небудь. Він туди не їздив. Із блатних ребят. А тепер ми зараз вам під відео виставимо ссылку. Є відео, коли одна дівчонка, журналіст, розказує, як у Кременчуці 5300, по-моєму, чоловік є інвалідами, які в лікарнях отримали інвалідність, ну там в основному синки суддів, адвокатів, прокурорів, всі депутати, короче говоря, які тільки є. Я знаю, тільки азовці ребята пішли воювати із депутатів. Родичі мерів, шмерів і тому подібно. У тому списку. Ми дивилися той список. Одна блатота. Звичайно, пацан із села, якого піймали. Ну де він знайде 1000 доларів чи 50 тисяч гривень? Його бистро замели. Або простака якогось піймали. А той, в кого кармани тріщать, він відкупився. І закінчиться війна, він далі буде банкувати. Щас отака блатота, поки воює наша держава. А ця блатота щас землі Державного резерву розбазарює. Оцим треба зайнятися теж правоохоронним органам. Підкладають конкурентам противотанкові міни під трактора. Тілять пісок. Було таке ось на днях. І ніхто цим не займається. Кажуть, з вітчизняної війни міна лежала. Їздили всю жизнь, а у чоловіка, я не знаю, як він живий залишився. Дуже, дуже, значить, дуже не подобається така позиція. Якщо ти налаштований начальник ТЦК зробити все правильно, щоб все було по-людськи, то роби його по-людськи. А якщо ти заробляєш гроші на чужому горі, то вибач, друже, нам з тобою не по одній дорозі. Пригнуть тебе, я пригну, я найду я. Пригну. Ну, це таке. А тепер до нашої Укрзалізниці повернемось. Ви приймаєте, коли рішення там рішаєте Міністерство інфраструктури, залізниця українська. А ви, як ви думаєте, хто буде працювати на Укрзалізниці? Коли такі барбоси заскакують, хватають кого підряд. Хто буде працювати? Це стратегічний об'єкт. Люди під обстрілами постійно. І вже не один загинув залізничник. Коли, значить, у нас зараз не вистачає вже локомотивних бригад, при місячній нормі 170 годин, возьмемо в середньому, локомотивна бригада їде по 250-300 годин. А ці люди повинні відпочивати хоч як-небудь. За ними мільйонні вантажів, військові состави і тому подібно.
А ви не займаєтеся цими людьми. Друге, вагонники, складачі поїздів, чергові по станції. Якщо працює в зміні три людини, а барбоси з ТЦК вихватили одного чи двох, буде одна людина, звісно, поїзд уже буде не годину під обробкою стоять, а 2-3 години. І чекаємо, коли якийсь шкура продажня здасть про цей поїзд всю інформацію. От. Ви про це ніхто не думаєте в Укрзалізниці. Зарплата в Укрзалізниці яка? Ви далі що ви хочете робити і як ви хочете людей утримати? Як? Уже любими шляхами шукаємо, щоб людину втримати, а ви над цим не працюєте. Ми ще таку тему знайшли, що в нас взагалі було декілька десятків чоловік, взагалі не проходили по податковій, взагалі як числилися як на другому підприємстві, на Укрзалізниці. Та це теж якась лазейка. Мене закрадається така думка, що в нас бронь просто продається теж на Укрзалізниці. Залізничнику бронь не дають, а якийсь дядя зліва заплатив гроші, йому виписали бумажку і дали цю бронь. Як ви думаєте? І це не тільки в нашому структурному підрозділі. Коли тема піднялася, то із других структурних підрозділів сказали те же саме, що люди взагалі не числяться у податковій інспекції, що вони працюють на такому-то підприємстві Укрзалізниця. Тепер голова правління їздив по Одеській залізниці. Я читав в інтернеті про це. Це не я придумав. Він був Шевченко, Знаменка і так далі. Тобто готовиться база під якісь нові локомотиви, які будуть. Де база готовиться, я не скажу, ну вже, мабуть, прочитали усі, де вона та база. Я не розумію, чому ви обратно Одеську залізницю вибираєте? Біля кормушки сидять одесіти. Раніше всі нові локомотиви в Котовськ йшли. Одеська залізниця, нам дерьмо все. Купляли, де тільки електрифікація була, з усього світу все дерьмо купляли. Зразу обратно на Одеську залізницю нові локомотиви. Який смисл? У вас що там, економістів нема? Де народжаються вантажі? Значить, Кременчуцький залізничний вузол, Криворізький, Львівський. От там треба, щоб бази були, локомотиви, а не на Одеську дорогу ви все пхаєте. А потім будуть казати, у вас немає, ви їздіть на чому хочете, а ми будемо, ось у нас є, це наші локомотиви, ми їх ремонтуємо.
Локомотивна компанія, яка створюється, ну, єдиний плюс у створенні локомотивної компанії, я бачу те, щоб обламати всю кормушку кишенькових профспілок, які сидять біля колективного договору. Колективний договір має таку товщину, а до його додатків отак. І там 80% пільг кишенькових профспілок, їхніх лідерів, значить, і тих людей, які працюють на кишенькові профспілки. Чому до цього часу кишеньковим профспілкам виплачується вислуга років за рахунок Укрзалізниці? Вони не є робітниками Укрзалізниці. Чому ми своїм працівникам виплачуємо за внески, а вони за що за Укрзалізниці? Присосалися. Це другі москалі, як говориться, у нас. Тому потрібно брати за голову і не платити, не давати бронь тим, що сидять чиновники, а у нас ревізорів Бог зна скільки, а давати тим, що несуть золоті яйця, тобто роблять основну роботу на Укрзалізниці, яка приносить золоті яйця, яка працює на перемогу України. А чиновників треба отих, отуди їх. Хай вони йдуть, ну вони втечуть з України до того часу. Оце в мене такий сказ короткий буде. Ну, а подивіться на ухилянтів, які ми вас під відео покажемо. Дякую.